Усім доброго і мирного часу. Сьогодні у нас на огляді знову від фірми Ronix циркулярна акумуляторна пила двадцятивольтова. Так, сьогодні у нас на огляді аж два Сані, так що він навіть краще розбирається, це мій швагро в інструменті. Так що будемо обоє розбирати, щупати, нюхати і розсуждати, обсуждати. Ну, хвалити, якщо є за що, і хаяти, якщо є за що. Ну, погнали. Так, е- розкриємо. Коробка така досить здоровенна, така і широка. Якщо порівняти ось з цим шурупокрутом, то ось наскільки менша, настільки ось вужча. Так, розкриємо, подивимося. Коробочка червона, така подарочна, якраз бантика вчепити і можна в подарунок. Чоловік буде задоволений. Ух, вон який цей чемоданіще. Ну, от кейси в них хороші, дійсно класні кейси, твердючі.
Да, кейси суперові взагалі.
От порівняти навіть з цим, цей менший, але то також твердий. Трошки кольором відрізняється. Так, цього разу защіпки металеві. Так, видно, металеві. Хто там любить металеві защіпки? Так, відкриваємо, дивимося. Чемодан. Так, ну розбираємо, глянемо, що там.
Так. Інструкції гарантійні є.
Інструкція. Так. Це у нас зарядне. Звичайне таке, що можна десь повісити на стінку. Так, що там пише? двадцять два вольта, чотири ампери. Так, далі. Це що таке лінійка?
Так, лі... да, лінійка.
Направляюча, да?
Направляюча так. Ну, зразу в сантиметрах, дюймах, якщо комусь як зручно.
Ага. Ага. А ну дай покажу. Е, так, от сантиметри і дюйми зразу. Інчі, інча, інчах вимірюються. Сантиметри зрозуміло. І ось така лінійка. Е, сталюка тверда, ну, груба. Е, скільки там міліметрів товщина?
Тут?
Десь два.
Та, десь два, да?
Ну, тобто зігнути її не так просто. Ну, якщо задатися ціллю, то все можна зробити, але е, тверда. Так, далі. Дивимося, що у нас. Акумулятор. О, о! Це вже у нас чотирьохамперний. Це вже не, не двохамперний, а чотирьох, то така вага є трошки.
Mm. Ну, да.
Так, розпакуємо саму пилу, сам апарат, сам агрегат.
Відчуваю.
Ну, бери в руки, розказуй, що, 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 що ти по ній бачиш, чуєш, як в руці.
Ну, скажімо так, якщо порівняти від по вазі, як мережева, так, двісті двадцять вольт, ну, десь приблизно така сама, може чуть-чуть важче. Ну, то ясно, за рахунок акумулятора.
Ну, ну. Ну, у мене Дніпро-М, то мені здається, що навіть важче.
Це понятно.
Не акумуляторна, то просто мережева.
Може, а може просто я ж давно може нею не користувався, давніше так цей.
Ну, ну.
Так, ну, ручка, в принципі, ручка зручна.
Ну тут отака.
Класно, так жорстко тримаєш, типу, нормально вона. Теж збалансовано досить непогано. Нема такого, типу, на одну сторону, щоб дуже тянуло. Ну і двома, то по-любому. То одною рукою, в принципі, і не бажано працювати, це трошки стрьомно.
Ну, ну, тако на камеру покажу, щоб було видно, бо тут прорезинене, ось оце все, все, все чорне, то резина, гума така. Ось тут добре тримати, якщо руки там мокрі, потні, то не буде скользити. Так, е, е, що в нас? Площадка металева, не пластик якийсь, а ось метал, ну, скорше, мені здається, алюміній. Що, що, алюміній?
Ну, напевно, магніт не йде, але щось легкосплавне, але якесь типу покриття таке, як тефлонове щось.
Ну, покриття якесь як молоткова фарба. Так само і ось цей, цей кожух.
Ну, я би сказав, щось навіть на тефлон більше похоже.
<laughs> На тефлон. А, як покриття сковорідок, ну щось таке є.
Угу.
Пилочка гостренька, ці победітові напаєчки.
На, на пайки зуби. Це тут, ну, походу, це побідіто, я знаю, на тирсу плиту вже там навіть можна різати.
Ну-ну-ну-ну. Е, так, що далі? Що тут у нас? Так, ось тут також є лінійка, щоб було видно різ. Так, ось де нуль, це якщо в нас рівно стоїть пила. І якщо під сорок п'ять градусів, то ми цілимося ось на цей зубчик. Видно, не видно. Ось під сорок п'ять градусів, тоді так ріжемо. Регулюється сама площадочка.
Все, поверни з цієї сторони, тут є в цих градусах. О.
Ага. Градуси ось видно. І собі виставляємо площадку. Під яким кутом хочемо різати. Ну, легенько фіксується, ось ці прапорці опускаються і регулюємо, і так само легенько зафіксовується.
Так, сюди лінійка, зажим для лінійки.
А, оця металева лінійка йде сюди.
Так.
Чітко. Тобто собі в упор якоїсь доски там чи край стола взяли і пігнали різати.
Так, значить, ще регулюється у нас, відпускаємо це назад. Шпок. Зафіксували. Ще є глибина різу. Відпускаємо цей. Відповідно, от це по площині зараз, ну, майже нуль, так?
Угу.
І є певна, можемо прорізати на певну глибину. Виставляємо так само собі. Тут є, вон теж є шкала скільки.
Нижче, нижче покажу. Е, ну, ну, тут шкала. Наскільки там е, глибина різу?
В міліметрах теж.
То в міліметрах?
десять, двадцять, тридцять, так.
Не в дюймах, в міліметрах.
Ні-ні, в міліметрах.
Добре. Ага. Циліндрик оцей він що дає?
А це? А це відбійник.
А, щоб легенько вдарявся кожух.
Фіксатор, щоб воно м'яко, да, щоб не бахкало. Але теж думав, вроді би мелоч, да? Ну, блін.
Ну, ну, але придумали.
Ну. А то дійсно, то коли забираєш, обично такий бах, та, та, той кожух як гепаєш, воно клацає.
Так, а. Угу. А ну, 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 почекай, отут тут якісь такі рівчаки, це що таке?
Це, це я так розумію, радіатор?
Радіатор? Радіатор охолодження.
Прикольно. Алюміній. Видно, там плата йде, чи що там. Ну, раз поставили радіатор, значить щось там гріється.
На, тут, е, да, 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 я, я, я читав в цьому інструкції, що тут є електронний захист навантаження двигуна.
Ага, якщо пере, перегрузка, перевантаження, тоді він вимикається.
Так. Воно, воно спрацьовує, так, гасить.
Угу.
Зразу на моторі всі характеристики, навіть і діаметр це.
А ну дай, дай ближче це.
Діаметр, от є верхня сто шістдесят п'ять, це маємо діаметр диска пили. сто шістдесят п'ять на двадцять, товщина один і шість. Вон зразу максимальний кут, це так мається на увазі, п'ятдесят сім градусів.
Угу.
О, ні, це, ні, це глибина різання при, е, глибина різання, значить, при нулі градусі, тобто перпендикулярно п'ятдесят сім міліметрів, це в глибину, це що я тільки що піднімав, опускав. При сорока п'яти градусах глибина різання сорок один міліметр, при куті п'ятдесят градусів тридцять сім міліметрів.
Пробуємо запускати, чи хоч вона працює.
Включаю. Так, тут бачу, значить, от є кнопка анти, ну, проти випадкового вмикання.
Запобіжник.
Так, от відключаємо її раз.
Пла- Плавний пуск чути. Так, а забули сказати, це ж безщиточний двигун тут, безколекторний, як то кажуть.
Так. Так, і при...
Зараз сама нова модна струя – це економія і довговічність. Економія має на увазі в акумуляторі. Може, в якомусь чині, степені і економія коштів, якщо буде довше працювати, відповідно і кошти економляться.
Так, і ще ось що це, вже бачу, придумано. О, кнопка ця, да? Вона як для правші, так і для лівші. На оцю сторону він працює фіксатор, так? От зараз він не цей, нажимаю, пішло.
Ага.
Так само і наоборот.
Ага.
Тобто для правши і для лівши вже зразу на дві сторони вже зроблено.
Ну-ну-ну, це універсально придумали. Там якась підсвітка вроді би є. Ану, за... ану включи.
Да, є ще, бачу, вон.
О. Ну, світиться якраз тоді, коли йде вмикання, різ і поступово гасне. Ну, продумано. В комплекті що?
В комплекті немає?
Два акумулятора чотири амперних двадцятивольтові і зарядка. Так, ну що, а ну попробуй витягнути акумулятор, чи нормально вставляється. Давай поміняємо на всякий випадок.
Легесенько, да, без проблем.
Лесенько.
На акумуляторах теж є рівень зарядки.
Ага. Да, на акумуляторах є рівень заряду. Так, повністю заряджені. А, заряджається, заряджається акумулятор як, як ось в зарядку. Ну, маю на увазі отако. А можна зарядку робити і ось оце гніздо.
Пальчиком
Так. Ну, пальчик, пальчиковий цей штекер і таким чином заряджається. Ну, ну продумали, бо є така зарядка, що от сюди тільки підходить. Ну, або загубили цю чи згоріла, мало лі. Підійде ось така штука.
Батареї це зараз цієї серії, якось називається One. Коротше, взаємозамінні, що от від шуруповерта так само, то що чотирьох і чотирьох і двох амперні.
О, зараз і перевіримо, чи, чи міняється. А,
Пише, що вони взаємозамінні.
Так, ось є шуруповерт, то також від цієї фірми двохамперний акумулятор. Так, ось тут видно, вже щось трохи ним працювали, чи він не повністю дозаряджений. Так, а ну беремо цей. О, супер, блін! Оце чітко, ото, о, о, тепер вже можна працювати, йолки, чотири ампера це вже можна гнати і сверлити, і довбати.
А, включай.
Е, ну, відчувається різниця. Ну, але тут знову цієї прорезини нема. А тут от, що, що не скользить, що от, якщо поставити сам інструмент, то, то не буде так скользити. Ось від цієї пили зарядка, а ось від шуруповерта. Розміром трошки ця менша, і також тут вказано, що ця на чотири ампери розрахована, а ця лише на два. Ну, це не, не факт, що воно не зарядить. Зарядить, але просто буде довше заряджати.
Ну, правильно, так.
Ну, ну,
Ти просто сила струму там може дати чотири ампера при зарядці, відповідно.
так, так, так. Ну, скоріше просто зарядить і, і то всі діла. Ну, стандартне, компактне, я сказав би, ну, зручне, повісити десь, ну, що, що хотіти. Вроді нормально.
Кабель вроді такий не короткий, нормальний.
Ну, кабелі в них довгі і ось тими фіксаторами.
О, нічого собі на, на ліпучці, та що ти, взагалі бомба.
Ну, так на ліпучці навіть їхня це, той логотипчик.
Ну, логотип.
Так, а ну, видно. Ну, півтора метра точно.
Півтора гарантії навіть більше.
Да, півтора метра довжина точно є. Покажу корпус. Все гарне лиття, ніде ніяких немає там виступів, заливів, браків. Ну, все чітко, отвір видно, все гарно. Кейс також от солідний, чистенький, потужний. Маю на увазі, точно на ньому пригати можна, нічого йому не станеться. Він твердий, що тут, що з тієї сторони. От. Ледь-ледь прогинається. Так, е, ну ось та е, фарбування таке, як то точно на тефлон похоже. Схоже. Зважимо, скільки важить ця пила спочатку без акумулятора. Так, якось тако, не впаде. Так, вага два кілограма вісімсот вісімнадцять грам. А ну присібай акумулятор. Та підніми її, що, що ти на вазі. Так. Так. Тепер що у нас виходить? три кілограма чотириста п'ятдесят один грам. Ну, взяв ти от перший раз в руки, які перші враження? От давай з мінусів, що, що, які недоліки? Вага, вага може там чи...
Ну, за вагу, мені здається, що стандартна вага. Та як, та як пила, нормально.
То... З вагою нормально, так? Е, ну, а от зовні, ну, щось...
Ні, зовні то мені взагалі, я, мені, і що шуруповерт я пробував, що той мій класний, корпуси в них дійсно якісні, пластик якісний, класний, прорезинений, такі ергономічні ручки дійсно зручні.
Поки ще до тестів не дійшли, які...
Ну, якість візуально супер, нема до чого вчепитися.
Ага.
Вже навіть от дивимося так собі оцей, там, скажімо, ці лінійки. Да? От буває таке, що от тут, я бачу, це сама лінієчка прикручується, і крім того, вона, бачу, це, і є можливість її відкалібрувати. Тобто зазор ви відрегулювати, ну, ні, якраз правильно, відкалібрувати відносно вже конкретно порізу по факту, наскільки вона, тобто устранити похибки, якщо вона там є.
Відрегулювати. Ага.
І ти точно собі можеш, скажімо, зробив запил і, і бачиш, в яку сторону тобі лінієчку, і вже можеш виставити і бачити конкретно, щоб ти собі знав, як воно ріже, конкретно, конкретно твоя пила, так, собі вже виставив так, як воно має бути.
Ну-ну. Ну-ну, ж... зробив різ, а потім собі. На-на-на. Тобто, поки недоліків не виявили, будемо робити тести, тоді, може, ви, вилізуть якісь боки, якісь недоліки, ну, будуть якісь зауваження.
Не виявили, так.
Ну, ззовні, що сказати, ну, все ідеально. Взяли ось такий брусок п'ятдесят міліметрів на сорок. Ось така довжина. І будемо пробувати пилою, який вийде різ. Ну, дерево порівняно сухе, акумулятор заряджений повністю, пилочка нова, диск новий. Так, пробуємо.
Да. Я навіть опору не відчув взагалі ніякого.
Аж сосною запахло так, а ну.
Так, ну давай попробуємо через сучок. Тут по бідіту, по, бі, по бідітові.
Через сучок, а давай через сучок. Ага.
Добре. Без проблем.
Ви, виломало, але різ от рівненький, гарненький.
Легенько ріже. Я просто навіть не пхав, бо, бо сучок у мене є дуже легесенько.
Ага. Де це? Де це воно? О, виломало.
Во різ.
Угу, угу.
Рівненько, чисто ріже взагалі.
Ну, чисто, то що сучок виломало, а так рівненько все. Давай без сучка ще раз, блін, бо це щось. Тестуємо, наскільки швидко, ну, на, наріжемо кусочки, як, як воно швидко шаткує. А ну, давай. Та не виключай. Та супер, супер. Ну, да. Аж тільки ж пилюка йде. Так, взяли якусь дошку двадцятку, і також пила під сорок п'ять градусів. Ну, пробуємо, давай.
Ну, що сказати, гарно.
Ні. Різ класний, чистий, не рве.
А ну переверни на другу сторону.
Тобто наоборот, знизу пила, то знизу ще по-любому чистіше, але на виході обично рве.
Ага.
Ну от на виході все одно чисто і різ, взагалі чистенько.
Ну, ну давай ще разок. Чи хватить на тої доски?
От тобі так. Маєш, маєш дев'яносто градусів дійсно.
Ага, ага. дев'яносто градусів є, да?
Да.
Ну от, відрізали і все чітко, по градусу грає. Взяли ось таку тирсоплиту, якась стара, ще вон з тими шкантами дерев'яними. І під дев'яносто, так ріжемо?
Так.
Давай.
Просто подивимося, як воно вже плиту ріже.
Угу.
На ура.
Та красава!
І, і скажу тобі теж, сколи практично.
Навіть кромок не, не порвало. Ну, а ну, друг, переверни.
Ну, там взагалі чистенько має бути.
Тут ще краще.
Ну там пила знизу крутиться.
Ну, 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 ну.
Це на вході.
Добре. Пробуємо цю ж тирсоплиту, але під сорок п'ять градусів. Ось так видно. Давай. Щось дуже швидко. Ну, от такий різ. Ну, на мою думку, нормально. Я, звичайно, не спец там по, по тирсоплиті, але здається, а ну приклади, як буде цей кут.
Та нормально взагалі.
Ну, ось так, ну, є, є дев'яносто градусів?
Ну, на, на, на око ідеальний дев'яносто градусів.
На око є, да? Ну. Ну, якось так. Не знаю, що як показати. Так, оце ми знайшли якесь таке поліно граб. Сухе, твердюче і важке саме по собі, ну капець.
Ну, та граб і граб, це буде твердіше, ніж дуб.
<laughs> Не знаю, вріже, не вріже, ну пробуємо. Так, давай. Там може не хватить глибини різу, ну пробуємо. Та ти що? Воно ж
Та що ти маєш таке гладюсіньке?
гладеньке. Ну, як волокна видно. І запах зовсім інший. Ну, от граб і скільки, ну, пару секунд і, і врізало.
Ну і то я, я акуратно різав, не, не, без, без зусилля так.
Ну, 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 ну.
Ну, що ще від цієї плити хотіти? Ну, тирсоплиту ріже, сухий граб он чікнув. Ну, мені здається, питання не повинно бути.
Ні, класно, ріже класно, питань нема.
В руці лежить зручно. Цей,
Я от рівняю своєю від мережі, таке там була Work. Ну, то, по-перше, рівнесенько ріже, без всяких проблем.
ну, досить, ну, класна оця платформа, так, вона от, е, сама по собі лита, така суцільна і...
Платформа. Є ребра жерсткості, не гуляє, воно дійсно це і, і, і рівно відповідно йде.
Так, так, що лягає. Все гарно. Ну, зубчики. Кажи. Ну, нічого по них не видно.
Та взагалі нічого нема, тут по біді то не паки, що я можу бути. Хіба на цвях напоришся.
Так. Пилу склали і давай заключне слово. Що можу сказати?
Значить що, ну я от можу порівняти, в мене є теж пила, тільки то, що не акумуляторна від мережі, іншого виробника, ну ця, звісно, в порівнянні це Мерседес проти,
Жигуля.
проти Жигуля. Ні, реально, дійсно, воно дуже класно, легесенько в руці. Тепер навіть, чесно кажучи, мож, не скажу, чи вона важча, може навіть і не важча, ніж моя.
Навіть з акумулятором, ну.
Так. А ріже, ну самі бачили, ріже вона взагалі м'ягесенько, легенько, навіть і ріж чистенький і рівний. І це ще причому одною рукою, без всяких ліній намальованих і так далі. Це я від руки одною рукою тако на глаз просто тупо врізав.
Ага.
І практично ідеально.
А, чекай, ми не подивилися акумулятор, там хоч на поділку розрядився, ну все.
Ага, де, що там цей? Та, та навряд чи що то є мінімум. Чекай, знімемо.
Ні, ні, з тої сторони. Ну, зніми, покажи так.
Знімемо, бо так не видно його. Не, повно.
Повний, повний. Та ну що, мало різала.
Це мало що.
Тут чотири ампера, то куди там? Але хоч десь нагрілася чи ні?
Ні, взагалі.
Холодно.
Мотор абсолютно холодний.
Ну, нічого не, не, не тепле, навіть не тепле, не то, що гаряче. Ну, але і різали ми небагато. Ну, граб трошки потягнув би мав, але для, для цієї пили це не...
Ну, то, то, то якби б стати треба було дров треба було нарізати грабових, то, то з годину стояти різати, ну то може би щось нагрілося.
Ну-ну-ну.
А так.
Ну, заключення, штука хороша, можемо порадити.
Ні. Пила, да, пила класно. Ріже класно, все, працювати нею зручно. Прикольно. Мені сподобалося.
Ну, все.